Знаєте, іноді я дивлюсь на гроші і думаю, це ж геніальний фокус, найбільший в світі. Дивіться, ви заробили 1000, чесно заплатили податок, пішли в магазин, купили продукти, у ціні знову сидить податок. Магазин отримав ваші гроші, заплатив свої податки, видав зарплату касиру і знову податок. Будь-якої нормальної людини виникне питання, якого біса? Чому держава бере податок з грошей, з яких вже було сплачено податок? І так по колу до нескінченності. Здається, що нас просто розводять на кожному кроці. Але сьогодні на каналі ezakon ми не будемо просто нити. Я покажу вам цю математику, поясню, куди реально діваються гроші, і найголовніше, я розкажу, чому спроба обіграти цю систему зараз небезпечніша, ніж самі податки. І як перестати почуватись жертвою, почавши грати за своїми правилами. Повірте, розуміння цього процесу – це перший крок до того, щоб у вас ставало грошей більше. Тому підписка, лайк, поїхали. Давайте швидко пройдемося по цьому колу смерті для купюри в 1000 гривень, якщо всі працюють в білу. Крок перший. Ви заробили 1000 гривень, держава на старті забрала ПДРФО і військовий збір. На руки ви отримали, грубо кажучи, 800 гривень. Крок 2. Ви пішли в магазин, кожному ціннику сидить 20% ПДВ. Ви віддали 800, але реально товар отримали на 667 гривень. А 133 гривні магазин відклав для держави. Крок третій. Власник магазину взяв ваші 667 гривень і заплатив зарплату працівнику. І знову мінус податки на працю. Працівник отримав на руки десь 500 гривень. Всього два кроки, і від 1000 залишилась половина. Ще кілька таких обертів, і математично гроші повністю розчиняться. Це той момент, де більшість людей каже, та пішло воно все, буду працювати в чорну, готівка, крипта, картка кума. І це величезна помилка. Ви думаєте, що сховаєтесь від податків, і система вас не знайде. Спойлер, головний ворог зараз не податкова інспекція, ваш ворог – банківський робот. Ось топ-4 пастки, в які потрапляють ті, хто вирішує працювати в чорну і думає, що їх не бачать. Пастка перша – дробіння. Багато хто знає правило про 400 тисяч гривень, це поріг обов'язкового фінмоніторингу. Люди думають, якщо буду кидати по 10-20 тисяч, ніхто мене не помітить. Як паляться? Банківські алгоритми зараз налаштовані не на суму, а на патерни поведінки. Якщо вам щодня заходить по 10-15 дрібних переказів від різних людей, для робота це червона лампочка. Це не поведінка звичайної людини, це ознака підприємницької діяльності. Результат – банк блокує рахунок і просить надати документи. Ви кажете, це друзі борг віддають. Банк не вірить і розриває з вами договір. Ви потрапляєте в чорний список і відкрити рахунок в іншому банку стає величезною проблемою. Пастка друга – велика покупка. Ви роками збирали готівку під матрасом, не платили податки, назбирали десь 50 тисяч доларів. Вирішили купити квартиру, машину або землю. Але ви не можете просто принести валізу грошей нотаріусу чи в автосалон. Будь-яка угода понад 400 тисяч підлягає фінмоніторингу. Нотаріус запитує, звідки гроші? Ви кажете, накопичили. Нотаріус, покажіть декларацію про доходи або довідку про зарплату за останні роки.
А у вас офіційна зарплата 0 або мінімалка. Як результат, ви не можете купити майно на себе, доводиться записувати на багату бабусю, а це ризики. Родичі сваряться, миряться, передумують, і ваше майно може зникнути. Третя пастка – особиста картка для бізнесу. Найпоширеніша класика: ви продаєте щось в інтернеті, приймаєте оплату на свою звичайну картку, універсальна або моно. Податкова поки що не має прямого доступу до всіх рахунків фізосіб автоматично, але вона може отримати цю інформацію за одним запитом, якщо є підозра. Часто люди самі здають себе. Коли клієнти призначення платежу пишуть за кросівки, за манікюр, за консультацію. Як результат, якщо податкова за це візьметься, вони нарахують вам 18% ПДРФО і військовий збір на весь обіг по карті за 3 роки плюс штраф за ведення бізнесу без реєстрації. Це вийде дорожче, ніж все, що ви заробили. Четверта пастка – добрі люди. Ви можете бути генієм конспірації, але люди зламають все. Як паляться? Незадоволений клієнт пише скаргу в Держспоживслужбу. Мені не дали чек. Конкурент пише лист, що ви працюєте нелегально. Колишній працівник, якого ви звільнили, зливає вашу чорну бухгалтерію. Як результат, перевірка приходить точно за адресою і викрутитись вже не вийде. А тепер давайте видихнемо і подивимось на це з іншого боку. Третій шлях. Чи справді гроші зникають? Ні, вони не згорають, економісти називають це швидкістю обігу грошей. Уявіть, що економіка – це двигун. Гроші – це паливо, податки – це система, яка перекачує паливо туди, де воно зараз найпотрібніше для роботи всього механізму. Так, держава відкушує на кожному кроці. Але що відбувається далі? Ці гроші збираються в велику хмару бюджету і проливаються дощем назад. Кому? Вчителю вашої дитини, лікарю в комунальній лікарні, пожежнику і, що найважливіше зараз, військовому, який тримає фронт. Цей військовий отримає зарплату з ваших податків, повернеться в відпустку, прийде до вас, якщо ви, наприклад, стоматолог, власник кав'ярні чи СТО, і сплатить вам за послугу. Гроші повернулись в обіг, коло замкнулось. Я знаю, що ви зараз скажете, але ж корупція, вони крадуть. Так, система далеко від ідеалу, в нашому двигуні купа дірок, через які витікає паливо. Це правда і це бісить. Але ось у чому головний позитивний інсайт. Перше, ваші гроші зараз реально працюють. До 2014-го, тим більше до 2022 року ми часто не розуміли, за що платимо. Зараз ми бачимо прямий зв'язок. Якщо ми не скинемо спільний котел на нашу безпеку через податки, то завтра ворог сюди прийде і забере не 20%, а все – ваш бізнес, ваш дім, ваше життя. Сьогодні сплата податків – це не побори, це наша колективна інвестиція в виживання нації. Це те, що відрізняє нас від території хаосу. Друге, знання дає свободу. Коли ви розумієте, як працює цей нескінченний цикл, ви перестаєте його боятися. Ви розумієте, ага, це правила гри, вони жорсткі, але якщо я їх знаю, я можу виграти.
Позитив в тому, що замість того, щоб ховатись по куткам з готівкою і тремтіти від кожного дзвінка з банку, ви можете вийти на світло. Ви можете відкрити ФОП, платити свої чесні 5%, це набагато менше, ніж в більшості країн світу. І спати спокійно. Ви можете вільно купувати машини, квартири, інвестувати, ніхто вам слова не скаже, бо ваші гроші білі. Легальність – це нова свобода. І це набагато дешевше, ніж постійний стрес чорної роботи. Отже, друзі, чи виглядає податкова система як нескінченний конвеєр з відбору грошей? Так, якщо дивитись на неї поверхнево. Якщо копнути глибше, це кровоносна система держави, в якій ми живемо, яку захищаємо. Не будьте наївними, але й не будьте вічними жертвами. Система складна, але в ній можна успішно жити і багатіти. Моя порада – перестаньте приймати податки як кару небесну. Сприймайте як операційні витрати вашого бізнесу під назвою «Життя в Україні». Ваше завдання – оптимізувати ці витрати легально і максимізувати свій прибуток. Як це зробити грамотно? Як не платити зайвого, але й не мати проблем з законом? Саме про це я розповідаю на своєму каналі «ezakon», посилання на відео по цій темі в кінці відео. Переходьте, дивіться. Підписуйтесь, тут ми перетворюємо складні закони на ваші прості переваги. До зустрічі в наступних відео, будьте розумними і багатими.